3 липня відзначається вперше в історії сучасної України День армійської авіації.
Дуже приємно, що тепер люди будуть трошки відрізняти, бо, на жаль, до того не було популярна взагалі інформація, що є окремий вид, який відноситься до сухопутних військ. Нас вітали весь час, хто знав, що ми пов'язані з авіацією, на День повітряних сил. А так тепер люди будуть розуміти, що є окремий вид, який відноситься до сухопутних військ і святкує свій день 3 липня.
Розкажи, які задачі виконує армійська авіація? Чому от розмежовують там повітряні сили і армійську авіацію сухопутних військ?
Ну, розмежовують насамперед, тому що у нас іде постійна взаємодія з піхотою, з наземним складом, тобто ми виконуємо задачі для них, з ними спільно. Взагалі дуже широкий спектр виконання задач на наших вертольотах, такі як бойова підтримка, тобто нанесення ураження по наземним цілям, по живій силі противника, також спеціальні завдання, перевезення транспортні, так як і десантування військ. Ми працюємо з піхотою заради піхоти.